До продажу касетну розсаду, касета дев'яносто шість, Вероніка Королівська, гарна касетна розсада, буде цвісти в цьому році, вирощена з насіння. Відправка щодня новою поштою з міста Києва. Якщо на опт, така ж сама є в меншій касеті, такій, наприклад, ось як суниця. З теплиці відправка півтори тисячі, тисяча п'ятсот шістдесят гривень за сто тридцять штук. Або одна штука, оця дев'яносто шоста касета, п'ятдесят п'ять гривень. Ну, можна взяти там десять, п'ять, скільки хочете, відповідно буде ціна трошки менша. Також є гейхери десять штук, шістсот п'ятдесят гривень, сорок вісім штук, тисяча двісті гривень. Астільба десять штук чотириста гривень, сон трава, стрептокарпус десять штук чотириста гривень, суниця по двадцять п'ять гривень і по десять на опт.